Читання потішки Наталії Забіли «Ладки, ладоньки, ладусі». Малята, сьогодні до нас завітала дівчинка Маринка зі своїм молодшим братиком, але він чомусь сумує, плаче. Давайте його звеселимо і розповімо йому потішку. Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок, у саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка, Маринка.